Ну, а тепер до е, епопеї, яка продовжується вже тривалий час. Верховна Рада, Комітет Верховної Ради визначився із новою назвою міста Червоноград. Місто перейменують на Шептицький. Парламентський комітет з питань організації державної влади, місцевого самоврядування і регіонального розвитку та містобудування ухвалив рішення перейменувати місто Червоноград на Львівщині на Шептицький. Остаточне рішення щодо перейменування міста народні депутати голосуватимуть на сесії Верховної Ради. Червоноград стане Шептицьким. Комітет рішення ухвалив, повідомив двадцятого березня голова підкомітету з питань адміністративно-територіального устрою Комітету Верховної Ради Віталій Безгін. Ну, нагадаємо, що на початку жовтня під час громадського обговорення присутні мешканці виступили проти зміни назви Червонограда, запропонувавши перейменувати його на Червоноград. А згодом спеціальна робоча група обрала чотирнадцять варіантів перейменування Червонограда, як і вис-, які виставили на електронне голосування, під час якої найбільшу підтримку знову е, отримала пропозиція залишити стару назву. Е, комітет прийняв рішення, що відбувається зараз в Червонограді і яку позицію займають місцеві жителі. Ми про це поговоримо із депутатом Червоноградської районної ради Олександром Клімовим. Олександре, слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Так що ж, що з нас буде з Червоноградом взагалі? Яка ваша позиція перша? І що думають після рішення Комітету Верховної Ради місцеві мешканці?
Питання тяжке. Якщо чесно, на початку самому, як це почали обговорювати дане питання, то я сам притримувався такої позиції, що ну, для чого воно треба, Червоноград є Червоноградом. А коли я почав вивчати, ну, я розумію прекрасно, що є закон, який є обов'язковим до виконання. Якщо не сьогодні, так завтра, як не завтра, то післязавтра це питання повстане і все одно його ну, якби, прийдеться виконувати. Тому я змінив свою думку, що дійсно Червоноград потрібно перейменовувати так, як це передбачено законом. Як ви знаєте, як це все відбувалося, був інститут, який запропонував назву Кристинопіль як стару назву, а якщо ще вернутися раніше, то Червоноград включали, включали до переліку міст, які мають перейменуватися, але потім виключили чомусь і потім знов його включили остаточно. Оцим зараз багато хто маніпулює, що його виключили, його виключили, а потім за невідомих обставин включили. Ну і як все від початку до кінця, всі процедури були пройдені, і громадські обговорення і так далі. Ну, так як ми побачили на, на громадських обговореннях, більшість голосувала і пропонувала саме те, щоб залишити діючу назву Червоноград. Хоча, якщо дійсно дивитися, то ця назва дана саме радянською владою, яка, ну, з якою, яка сьогодні є, як би сказати, Росія є послідовником. Тому, да, наступником, послідовником або, якби, як то кажуть, правонаступником.
Наступником, так. Ну і депу... Так.
Тому треба змінювати. Питання, що зараз відбувається і до чого дійшли, я скажу так, що це дійсно винні саме ті люди, які кричали, що Червоноград має перейменуватися на Червоноград. Тому що замість того, щоб подати пропозицію, нову назву нашому місту, хоча тут можна придумати дуже багато е, різних назв, і старих, і попередніх, і з Бугом пов'язано, але чомусь, бачите, ну, всім подобається те, що було. Навіть деякі особи, відомі в Червонограді, кричали, що перейменування в Червоноград, місто Червонограда, то це вигідно виключно Путіну. Ну, це вже взагалі маразм, розумієте? І звинувачувати, що влада, ну, підтримує Путіна через те, що вона хоче перейменувати Червоноград, це просто бред. Тому я...
Як так, так, та, з, то, з того всього, що відбувалося, з тих всіх дискусій, обговорень, я так зрозуміла, що, в принципі, ну, мені виглядає, ви можете, ну, підтвердити чи спростувати, що депутати Червоноградської міської ради, по-перше, вони не дійшли згоди у депутатському корпусі щодо розгляду питання про звернення до парламенту, так це було. І, в принципі, не було єдиної позиції у депутатського корпусу щодо перейменування. Ну, вони трошки, мені здається, якось, ну, пасивно, пасивну роль відіграли в цьому всьому процесі перейменування.
Сказати, чи тут було пасивність? Ні, це політика. Чому саме політика? Тому що коли вони оголосили інтернет чи електронне голосування, там були, ну, видно, що люди голосували, там, я, якщо не помиляюсь, десь близько трьох тисяч осіб взяли участь у голосуванні. Перше місце це було, відповідно, Червоноград. Хоча, якщо так говорити, то назва Червоноград має бути змінена, і вона не мала би бути взагалі в переліку тих назв, яка мала би бути нова. Ну, я не розумію, для чого це. Але ж ви розумієте, що тиск громадян окремих, які зацікавлені були виключно, щоб Червоноград залишився Червоноградом, і тиснули на даних політиків, а політики у нас завжди хочуть бути з народом.
Тільки от питання, що зараз звинувачують саме місцеву владу, яка не зробила нічого для того, хоча вона зробила все, що хотіли саме особи, які брали активну участь у цьому, цих громадських обговореннях та які виступали проти перейменування. Тому депутати не те, що, я впевнений, не те, що не, не дійшли якоїсь там згоди чи якось, так сказати, можна сказати те, що вони просто хотіли бути гарними чи хорошими в очах тих осіб, які дуже сильно кричали проти зміни.
Добрими, гарними.
Ви бачили, що голосування показало Кристинопіль на другому місці, ну і там далі я вже навіть не, не хочу рахувати, скільки там ще було різних назв, там і, і хтось і по приколу, як кажуть, голосував. Тому це є вина саме і місцевої влади також, тому що вони включили, бо хотіли бути хорошими перед деякими особами. Я розумію, що зараз мене можуть там, е, як кажуть, осуждати, казати, що я не правий, що я лобіюю інтереси якоїсь там, можливо, і за Шептицького, хоча назва Шептицький мені особисто не подобається.
Угу.
Це моя особиста точка зору. Я не хочу казати там за когось іншого. Саму назву Шептицький почали лобіювати, як би сказати, тут деякі особи, і їх небагато, їх мало, і видно, що вони добре провели роботу з депутатами Верховної Ради саме з комітету, який безпосередньо займається цим питанням. Тому це так гарно і відбулося, що комітет от запропонував саме цю назву і підтримав. Тому я, я вважаю, що там відбулося, звісно, як кажуть, договорняк, вибачте за слово.
Ну так, але ну, попри те все, що були організовані всі демократичні процедури, там і обговорення, і голосування, і сесії, так, і громадські слухання, але, ну, як то кажуть, ви собі, ви собі радьтеся, а ми вирішимо самі.
Це було організовано.
Але є один ображений з числа народних депутатів, це ваш народний депутат Юрій Камельчук, обраний від Червонограда, який вже, ну, по-перше, він обурився, що його не запросили на засідання комітету, під час якого якраз приймали рішення перейменування. Також повідомив, що отримав звернення вже від червоноградців з проханням провести ще одні громадські слухання з цього приводу. І цього разу я не проситиму, я буду вимагати від міської ради Червонограда почути червоноградців. Має бути так, як вирішить громада. Е, от. І він вже анонсував, що завтра, він вже озвучив місце, час і зустріч. А ну покажіть там, так, чекає на зустріч у Народному домі, сказав Юрій Камельчук, двадцять шостого березня о вісімнадцятій годині, тобто завтра.
Так.
І що буде завтра? <laughs> Ну, як це все буде відбуватися і... і, і, і...
Бачите, Коли ти е, переймаєшся своєю, як би сказати, своїм округом, своїм рідним Червоноградом, то ти би мав би першочергово бути присутній на комітеті. І я вважаю, що він не потрібно було його запрошувати, він як депутат Верховної Ради міг бути присутній і подати пропозиції, донести думку мешканців. З мешканцями можна було спілкуватися і тримати зв'язок з перших днів оцих от обговорень, а не з'являтися тоді, коли вже комітет затвердив і буде подавати це питання на голосування в Верховну Раду. Що відбудеться завтра? Ну, завтра відбудеться чергове шоу, де, ну, не факт, що прийде багато людей, не знаю, подивимося. Яким чином буде відбуватися дане голосування, хто буде вести протоколи, хто уповноважив цих людей проводити громадські слухання, хто уповноважить людей провести громадське обговорення. Добре, відбудеться, проголосує п'ятдесят-сто чоловік, наприклад. Що далі? Далі процедура вже пройдена. Хто буде повертався і скасовував рішення комітету, на яких підставах, коли всі, всі повністю, вся процедура дотримана згідно чинного законодавства. Я думаю, що на сьогоднішній день депутат просто хоче показати видимість своєї роботи. Це моя така думка. Тому що якщо би він переймався дійсно містом Червоноград, він би це питання лобіював в Верховній Раді, і він би повідомляв би сам про засідання комітету і про пропозиції, які можуть подавати. Бо вийшло так, що депутати Верховної Ради від інших політичних сил, але також з Львівщини, більше переймалися Червоноградом і давали пропозиції про його перейменування. Тому я вважаю, що це просто відбудеться, як би сказати так, політиканство, яке ні до чого може не призвести. Ну, будемо бачити, може, може депутату вдасться е, зараз от зробити такий хід і відмінити рішення комітету, чим він здобуде собі бали перед громадою.
Ну,
Ну, але це не вся громада.
ну так, але є повідомлення щодо цього оголошення про зустріч, є повідомлення від міської ради, яка про це обговорення офіційно не повідомляла, не знаю, чи зараз є якесь таке. І заступник міського голови, зараз вам скажу, у коментарі журналістам «Ехо Червонограда» розповів, що наразі на захід його не запрошували. І, в принципі, він не бачить сенсу в цій зустрічі, адже питання вже вирішується в Києві, а не в Червонограді. Додав, що з поваги до людей, які туди прийдуть, можливо, матимуть запитання, планують теж бути на зустрічі. Ви плануєте там бути?
Так, я планую піти. Я би хотів би вернутися просто до депутатів міської ради. Ви розумієте, що деякі активісти наші, ярі такі запеклі, які відстоювали інтереси Червонограда, щоб залишити назву Червонограда, вони кричали, що міська рада сфальсифікувала голосування, нібито там, яке відбулося в Народному домі, хоча там ніхто нічого не фальсифіковував. Потім дана особа там кричала, що вона буде оскаржувати рішення комісії. Тому комісії, яка проводила цю процедуру, і плюс також скасовувати ті всі голосування інтернет, бо розуміли, що скоріш за все, що перейменують на Кристинопіль. Тому і депутати не проголосували, щоб потім їхні рішення не скасовували і так далі. Я думаю, що це через то і депутати поутримувалися, хто повиходив, хто ну, не, не проявив своєї позиції.
Угу. Ну, точно.
Але всі прекрасно розуміли і до людей доносили те, що закон є обов'язковий і що місто Червоноград обов'язково змінять, як би ми цього не хотіли. Але зацепились саме за один вираз такий, що комісія, не комісія, а що інститут пам'яті, який е, опрацьовував це питання і давав пропозиції, що він несе рекомендаційний характер. Так, він несе рекомендаційний характер, але м, тому і запропонували мешканцям подати свою пропозицію. Якщо мешканці не подадуть, тоді сам інститут подасть. І от вони зацепили, що це є рекомендаційний характер. Виходить, що і сам, саме перейменування також має рекомендаційний характер. І оцим всім забаламутили багатьом людям голову, що і стало причиною от таких результатів, як ми маємо сьогодні. Замість того, щоб дійсно людям вкладати в голову те, що Червоноград буде сто відсотків перейменований.
Ну,
Що ми маємо сьогодні? Комітет прийняв рішення за нас, за всіх. Тому що всі хотіли Червоноград, і це все рекомендаційний характер.
то просто, то просто напрошується висновок, що у вас немає якогось такого лідера, який би міг переконати е, всю громадськість і депутатський корпус, що от, е, перейменування має бути, ну, не на Червоноград, а знайти якийсь консенсус е, серед тих назв, які були подані. Ну, так виглядає.
Ну, бачите, я можу сказати одне, що самі такі більш активні у нас от люди старші, більшість із старших, ну, були трохи молодші, ну, вони, от, як би сказати, притримувались того, що Червоноград має залишитись Червоноградом, і все. І ніхто не хотів просто, як би сказати, із влади, маю в виду навіть тим міський, міський голова, він просто не хотів в це питання влазити для того, що, бо потім його звинуватять у всьому, що це його ініціатива, що це він. І так, і так це звинувачували, і так це говорили, що це все Залівський хоче зробити і так далі.
Угу. Олександр, ну я зрозуміла, що це ті, що дуже ностальгують за совком, вони хочуть залишити стару назву. А що молодь? От взагалі, от на завершення, чи є молодь, яка, ну, якось адекватно ре- реагує на оці всі, на цю всю колотнечу з перейменуванням?
Чесно, я от скільки спілкуюся з людьми, я почув більшість зараз, от, що почало обговорення, це всі, ну, з ким я спілкуюся, і багать, і в інтернеті, то, що ми бачимо, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків людей не підтримують назву Шептицький.
Чи вони вже згодилися тим, що Червоноград мають перейменувати? Можливо, вже і перейменували. Але от саме те, що на Шептицький, от чомусь люди дуже обурюються і... Та й я не знаю, чи чесно це... це ну, можливо, ми всі привикнемо, з часом це буде добре, але мені особисто не до вподоби.
Добре, Олександр, я дякую за думки, дякую за позицію. Так, будемо дивитися, ну, чи, ну, як буде тривати пере, перейменування Червонограда. Так, це був Олександр Клімов, депутат Червоноградської, а майбутньої, може, Шептицької районної ради. <laughs> Дякую, дякую. Слава Україні!
Побачення.
Буде, та, будемо стежити.
Героям слава.